Вітаю вас! Пропоную пограти у гру «Садівники-городники». Пригадайте та скажіть, що навесні саджають на городах, а що у садах. Навесні саджають яблуню у саду чи на городі? У саду. Навесні висаджують капусту. У саду чи на городі? На городі. Навесні саджають моркву у саду чи на городі? На городі. Навесні саджають помідори. У саду чи на городі? На городі. Навесні саджають сливу. У саду чи на городі? У саду. Навесні саджають квасолю. У саду чи на городі? На городі. Навесні саджають вишні. У саду чи на городі? У саду. Навесні саджають буряк. У саду чи на городі? На городі. Навесні саджають грушу. У саду чи на городі? У саду. Супер! Ви молодці! До зустрічі!